Можемо починати.
Всім доброго дня, колеги. Сьогодні у нас наше засідання постійної комісії з питань транспорту та зв'язку. У нас є певні питання, які треба розглянути попереду чергової сесії міської ради. Тому, якщо немає пропозицій, пропоную перейти до розгляду порядку денного наступної сесії. Є пропозиція розглянути її блоками. Якщо всі за, тоді ставлю це питання на голосування. Про процедурне питання голосування блоками. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду нашої повістки. І так, порядок денний. Перший блок питань про фінансове бюджетне питання 1.1, 1.6. Колеги, хто за?
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого блоку. Про питання щодо програм розвитку галузі і сфер міського господарства. 2.1, 2.8. Колеги, ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати другий блок питань?
За.
За. Всі за. Дякую. Переходимо далі. Третій блок питань про питання комунальної власності. 3.1. 3.1. 3.45. Ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати третій блок питань? 3.1, 3.45. Хто за?
За.
За. Дякую, колеги. Рішення прийнято. І четвертий блок питань про організаційні і кадрові питання. 4.1, 4.8. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За. Всі за. Дякую, колеги. П'ятий пункт – це земельні питання. Ми будемо голосувати на сесії. Ми їх не розглядаємо. Тому, колеги, порядок денний чергової сесії вичерпано. Ми за все проголосували, все розглянули. Тому, якщо є у когось якісь питання, пропозиції, немає. Тоді всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава. До зустрічі.
До зустрічі. До побачення.